Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відкриємо підручник автора Істер «Математика для 10 класу» і подивимось з третього розділу «Похідна та її застосування», з 19 параграфу «Фізичний і геометричний зміст похідної», розв'язок прикладів від 19.2 до 19.4. Починаю по вашим проханням розглядати 19 параграф. Тому запрошую тих, хто цікавиться цією темою, на сьогоднішній урок. І так, вперед! Приклад 19.2. Відомо, що похідна в точці 3 дорівнює 5 функції деякої. Знайдіть кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції y дорівнює f від x, проведеної у точці з абсцисою x0 дорівнює 3. Ну, для того, щоб розв'язувати задачі такі, треба розуміти геометричний зміст похідної. Щоб його зрозуміти, треба глянути, давайте ось глянемо на цей малюнок. І тут немає нічого такого страшного, він дуже нагромаджений і дуже начебто об'ємний, але головне, що вам треба з цього малюнка зрозуміти, що якщо є деяка функція, її графік, тобто лінія ось проведена таким коричневим кольором y дорівнює f від x, і в точці А з координатою x0 проведено дотичну m маленьке синього кольору до цього графіка, то кутовий коефіцієнт цієї дотичної до графіка функції, проведеної саме в цій точці x0, дорівнює похідній цієї функції f від x. Тобто, якщо є графік, то знайшовши похідну, ви знайдете кутовий коефіцієнт. А кутовий коефіцієнт ще в свою чергу дорівнює тангенсу кута, який утворюється пряма М з додатньою піввіссю ОХ. Тобто ось цей кут, ось він на малюнку показаний, фі, бачите, фі. То тангенс кута фі і дорівнює цьому кутовому коефіцієнту, а і в свою чергу дорівнює похідній в точці х0. Отже, якщо у нас уже відомо f' в якійсь точці х0, до речі, х0, бачите, зразу дорівнює 3, то виходить, що якщо у нас в точці 3 задано і похідну функцію, то це у нас вона задана вже в точці х0. І ця похідна дорівнює 5. Отже, виходить, що якщо похідна задана, то вона в свою чергу дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної, отже, дорівнює k. А нам треба знайти в цій задачі кутовий коефіцієнт дотичної до графіка, проведеної в точці саме х0 3. Тобто, головне, що це 3, бачите, у нас ось тут уже стоїть як точка, в якій ми знаходимо похідну функцію. Якщо f' саме в точці 3 у нас дорівнює 5, то це і є кутовий коефіцієнт, який дорівнює 5. Отже, якщо треба знайти кутовий коефіцієнт в даній задачі, то він дорівнює 5, тобто k в цій задачі дорівнює 5, тому що похідна вже в цій точці нам задана.
Далі, приклад 19.3. Відомо, що похідна в деякій точці 4 дорівнює одинички. Знайдіть перше кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції, яка проведена в точці з абсцисою х0 дорівнює 4. Дивіться, для даного прикладу уже похідна функції f' задана в точці х0, що важливо, тому що оця саме дотична проведена в точці х0. Значить, нам задана f' в точці х0, а тобто f' в точці 4 і дорівнюється похідна одинички. Отже, виходить, що кутовий коефіцієнт, він дорівнює ось цій похідній f' від 4 і дорівнює одиниці. Отже, відповідь першого завдання кутовий коефіцієнт дотичної, ми кажемо, що він дорівнює одиниці, тому що похідна в цій точці дорівнює одиниці. А на друге питання ми зараз знайдемо відповідь. Треба знайти кут, який утворює ця дотична з додатнім напрямом осі абсцис. Кут на малюнку, подивіться, це кут фі. І коли ми знаємо, що таке уже кутовий коефіцієнт К, а К дорівнює одинички, то цей кутовий коефіцієнт дорівнює тангенсу цього кута фі, тангенсу кута фі. Нам треба знайти кут, який утворюється дотична з додатнім напрямом, тобто нам треба фі якраз визначити. А щоб визначити фі, ми вже користуємось ось цим рівнянням. Виходить, що у нас тангенс якогось кута фі дорівнює одиниці. Тоді ви можете по табличці подивитись, а для якого ж кута тангенс дорівнює одиниці. А це для кута 45 градусів. Отже, цей кут дорівнює 45 градусів. І знайшли ми це, розуміючи, що кутовий коефіцієнт, який дорівнює в свою чергу похідній, ще й дорівнює в свою чергу тангенсу кута, що утворює дотична, ось М маленьке, з додатнім напрямом осі абсцис. То, щоб знайти кут, треба зрозуміти, що тангенс дорівнює одинички, а значить це кут 45 градусів. Далі завдання 19.4. Дотична до графіка функції в точці з абсцису х0 утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут 60 градусів. Знайдіть похідну в точці х0. Тобто в цій задачі вже заданий кут, ось цей фі, тобто кут фі, який ми бачимо на малюнку, який утворений дотичною М і додатнім напрямом осі абсцис, цей кут дорівнює 60 градусів. І ми знаємо, що якщо ми знаємо цей кут, то ми можемо знайти, подивіться, кутовий коефіцієнт і, в свою чергу, похідну в цій точці. Тобто записуємо ось цю рівність, яку ви повинні запам'ятати, що похідна f' в деякій точці x0 дорівнює кутовому коефіцієнту k і дорівнює тангенсу кута φ, який утворений саме дотичною, проведеною до точки з абсцису х0. Ось це саме головне, що ось коли ми шукаємо похідну в точці х0, то і дотична проведена саме в точці з абсцису х0.
Тоді ми записуємо, що f' від x0, яке нам треба знайти, дорівнює тангенсу кута 60 градусів, тому що тангенс кута – це формула, а кут ми знаємо 60, то ми підставляємо сюди цей кут 60 градусів. І маємо, що тангенс 60 по табличці, якщо подивитись, то це корінь із 3. Отже, виходить, що похідна даної функції в цій точці, в якій точці нам не сказано, але головне, що ми знаємо кут, то тут неважливо, яка точка, а знаючи кут, ми знайдемо тангенс кута і знайдемо цю похідну. Оцю формулу треба вам запам'ятати і розуміти, що якщо в деякій саме точці з координатою х0 проведена дотична, то вона утворює кут φ, і тоді похідна саме в цій точці х0 оцієї функції, графік якої проведено, дорівнює тангенсу цього кута. Ось такий геометричний зміст похідної ви повинні запам'ятати. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові розбори, де ми з вами будемо розбирати все нові і нові приклади. Діліться моїм відео, задавайте питання, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних уроках. Все буде Україна!